Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося в такому прекрасному залі виставковому на з'їзді сільських, селищних, міських голів та депутатів місцевих рад. Як голова обласної ради хочу зазначити, що цей захід є особливо актуальним в період, коли розпочатий перший етап реформи місцевого самоврядування. Він означає децентралізацію влади, передачу влади на місця, в тому числі і фінансів. Тобто влада повинна бути наближена до людей. Це перше. І друге, це все ж таки ліквідація в тому вигляді, в якому є, обласних, міських державних адміністрацій. Я думаю, що це є найактуальнішим, і всі в центрі повинні почути голос якраз голів сільських, селищних, міських голів. Думаю, що наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», кандидат в президенти, підтримує таку реформу, і ми теж підтримуємо її. Думаю, що нас чекає перемога і успіх. Дякую.